Мир вам, дорогі брати і сестри. Мене звати Едуард, я з церкви Еммануїл. Ви таку церкву знаєте чи ні? Кажуть, буває Вінницька, хоча мені більше подобається, коли кажуть Еммануїл, бо то, що немає якоїсь прив'язки до місцевості, хоча це теж непогано, бо всі ми з різних міст приїхали. Я дуже маю чудову нагоду ділитися словом, і це честь. І так склалося, в моїй помісній церкві є таке негласне правило, я вам так розкриваю такі невеличкі секрети. Якщо можеш проповідувати російською, то просять проповідувати російською, адже є люди, які не розуміють, і в силу різних обставин ми це робимо. Я не говорю, чи це погано, чи це добре. То з огляду на цю обставину в мене деякі тексти або більшість з них будуть російською. Але це дуже гарна нагода проповідувати Слово Господнє незалежно на якій мові. І в мене приблизно є 25 хвилин часу, і за цей час мені треба щось говорити, і є деякі місця, і певна тема, якою би хотів поділитися. Це був такий коротенький анонс. І місце, як основа моєї проповіді, моєї промови, це Псалом 22. Всім дуже відомий псалом, ми багато чули проповідей. Це один із золотих віршів, ми його знаємо на пам'ять. І написав його Давид. Я зачитаю 22-й псалом. «Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим, подкрепляет душу мою, направляет меня на стези правды ради имени Своего. Если я пойду долиной смертной тени, не убоюсь зла, потому что Ты со мной. Твой жезл и Твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил предо мной трапезу в виду врагов моих, умастил елеем голову мою, чаша моя преисполнена. Так благость и милость да сопровождает меня во все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем многие дни». І Давид, він пише, що Господь є мій добрий пастир, і я не буду ні в чому нуждатися, да, я не буду ні в чому потребувати або мати якусь потребу. І, дорогі брати і сестри, це місце, воно дуже хороше. І якщо Господь є мій пастир, якщо ще він добрий пастир, то я, значить, не буду мати ніяку потребу, тут говориться, і якусь нужду. І в мене є таке запитання, в мене склалося запитання в тому, що чи буває таке, що в кожного з нас є якісь потреби? Чи є таке? Можливо, є якесь бажання там, де або якась гостра нужда. І дуже може бути, що якийсь час вона не виповняється, Або вона не вирішується від слова зовсім. Хоча Господь, Він добрий пастир, і Він має якось про це дбати і піклуватися. І зразу є ряд питань, які повстає, на які можна думати, чого так буває. І перше, який є варіант, чи він добрий пастир? Якщо, значить, є якась потреба, якщо є якісь нужди, значить питання, чи він є добрий пастир? Щось тут не так. І друге, чи означає це, що якщо я його вівця, то тоді в мене не буде ніякої потреби? Якщо, може, я тоді не Божа вівця, якщо в мене є якась нужда чи потреба. Господь добрий пастир, і я нічого не потребуватиму. Чи означає це, що в мене ніколи не буде потреби? Чи означає це, що я щойно щось подумав, або в мене є якесь бажання, чи я щось захочу, і воно в мене відразу появиться? Чи означає це, що якщо в мене є якась серйозна потреба в чомусь, чи тілесна, чи, можливо, якась фінансова, матеріальна, і Бог її відразу виконає? Чи, можливо, треба йому якийсь час? Що це означає? І перше, в контексті, тут йде порівняння Господь пастир, означає це, що ми або вівці, там ще є овни і, так м'яко сказати, козлики ще є. І добре, що тут ми порівнюємося з вівцями. І не знаю, як вас, але коли я чую слово вівця, що у вас в голові малюється? В мене особисто малюється така картина, що люди кажуть, що це щось спокійне, це щось таке тихе. І це, що ти стрижеш її, водиш, вона не бодається, вона слухається. Це якби синонім смиріння або такого спокою. Але в мене є запитання, чи всі вівці такі? І мені доводилось в своєму житті бачити, як вівці ходять, як в них отара є, як і той пастух, який їх пасе. І буває таке, що десь якась овечка є тихіша, десь якась буває голосніша, десь до якоїсь треба просто сказати слово одне, а до якоїсь треба вжити якісь міри. Але найцікавіше, що в пастиря є до всіх свій підхід. Він працює з кожною з овець на зрозумілому її рівні. І він не може просто наказувати вівцю, бо вона не розуміє, він буде її наказувати до того, поки вона не зрозуміє. Він поясняє, бо він пастир добрий. І комусь вистачає просто сказати, а комусь треба вже якісь міри, виховання. Але якщо навіть і вівця заблукала, щось з нею трапилось, вона поміняла свої думки, чи перестає вона бути вівцею, чи змінюється її природа?
Або коли її пастир, можливо, в чомусь наказує, чи перестає вона бути вівцею? Далі він говорить, Давид: «Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим». Іноді є пажиті в нашому житті і взагалом, там, де не особо багато трави, там, де немає особо багато тої зелені і поживи. Але вівці, все рівно вони не перестають жити. І якщо ми дивимося на цей 22-й псалом, якщо в мене вчора у овечки була злачна пажить, все було хорошо, а сьогодні не дуже. Що це може бути? Що це таке? Чи вона погана овечка? Якщо прийшли якась навіть долина смертної тіні, що це означає? Чи це пастир проглядів, кудись не додивився і вона десь втекла? Чи овечка погана, що захотіла туди піти? Чи, можливо, мене пастир туди послав? І не просто так послав, а для чогось. Чи він же тоді недобрий пастир? І я почув таку думку, навіть коли у нас є якісь потреби, ми в чомусь терпимо щось, то, що він мені дав на сьогодні, мені його вистачить. То, що він дав мені на сьогодні, воно мені якраз його вистачить. Того, що він добрий пастир. І якщо Господь мій добрий пастир, центральне питання, чи означає це, що ми ніколи не будемо терпіти потреби в нашому житті, в якихось речах? Скоріше всього і швидше за все, ні. Але питання, ми в його уділі, і це саме основне. Ми в його уділі, і він про нас дбає. Я хотів би взяти декілька прикладів. Один із них це буде ізраїльський народ. Це написано, що це для вас будуть як образи, щоб ви дивились на їхнє життя і брали щось позитивне чи негативне, і робили якісь висновки. І я хочу зачитати місце про ізраїльський народ, як Бог з ними працював, як він з ними вів справу. Ісход, 16 розділ, з 32 вірша. Написані такі слова. «И сказал Моисей: вот что повелел Господь: наполните манною гомор для хранения в роды ваши, дабы видели хлеб, которым я питал вас в пустыне, когда вывел вас из земли египетской». Господь виводить свій народ із землі єгипетської, з рабства, з важкостів. І Він починає за них дбати. Він починає їх чомусь вчити.
І як було відомо, вони тільки вийшли. Треба щось їсти, бо ми всі люди, ми розуміємо, нам треба харчуватись. І Бог так зробив, що вранці, ще навіть до того, як сонце зійде, падали такі невеликі зерна, там написано коріандрове зерно, похоже. І люди просто збирали їх. І тут Господь каже, що візьміть цю манну і сохраніть її, як в приклад того, що я за вас дбав. Хоча, можливо, вони вже зайшли в землю обітовану, їм вже та манна не потрібна була. Але це як згадка про те, що пам'ятайте, що я за вас дбав тоді, коли, можливо, логічно, що там нічого не росло і там їжі не мало вам бути. І від того, що ви в пустині, то я не перестав бути вашим Богом. І є декілька думок в мене. Чому манна була на один день? Чому не можна було зробити якийсь запас? Що прийшов, назбирав, щоб спокійніше жилося якось. Можливо, завтра манна перестане йти, чи, можливо, щось трапиться, і вона пропаде, чи, можливо, Бог поміняє свою думку, і ми лишимося голодні, інфляція, обвал, і безліч всяких різних таких страхів. І я зрозумів, що якщо Господь є мій пастир, то то, що Він мені дав на сьогодні, воно буде достатньо. І оця манна, вона не перестане йти. І далі, 16 розділ, з 17 вірша. «И сделали так сыны Израилевы, и собрали кто много, кто мало, и мерили гомором у того, кто собрал много, не было лишнего, и того, кто мало, не было недостатка. Каждый собрал, сколько ему съесть». І ви уявляєте собі таке, хто збирав більше, в того не було якоїсь цієї більшої міри, а хто збирав менше, в нього була оця однакова міра. І це Господь просто таким зверхприроднім шляхом Він їх вчив йому довіряти. Він навчав їх. І на прикладі ізраїльського народу можна побачити, як їх Бог там пас, як Він їх там водив. Там, де злачного за природою не могло рости, бо це пустиня. Там нічого не росте. І люди, вони там жили, вони там перебували, 40 років ми знаємо, одежа на них написано «не ветшала», це значить, що вона не старіла. І навіть сандалі їхні, вони теж не знашувались.
І наскільки це цікаво, що навіть в таких якихось побутових простих речах Бог наскільки взяв над ними опіку. І просто цим показав, що мені просто не все рівно. Мені навіть не все рівно в тому, щоб ваші сандалі не знашувались. Таке почуття, ніби він проникав в такий самий бит. Можливо, комусь це було не наскільки цікаво, хтось цим не переймався. А можливо, хтось подивився і прославив Всевишнього Бога, що навіть в таких простих речах була опіка Божа. І люди, маючи такі великі милості, маючи такі чудеса, зверхприродні речі, вони кажуть до Мойсея: ми все рівно хочемо йти в Єгипет. Ми тут побули, і нам тут не подобається. І вони зрівнюють оце місце з Єгиптом, вони кажуть, що ми там їли м'ясо, цитую, «Мы помним рыбу, которую мы ели в Египте даром». Таке, ніби вони за ману щось переплачували або платили. І вони далі кажуть, що «а нині душа наша изнывает». І я подивився в українській «в'яне». Кажуть, що «только манна в глазах наших». Изнывает. Наша душа в'яне від цієї манни. І задається запитання від того, що ви були рабами, від того, що ваше життя все проходило в рабстві, і ви просто були під батогами в мученні і в стінанні, і ваша тоді душа не в'яла, не ізнивала. Тільки не подумайте, що я їх докоряю, ні в якому разі. Просто задаю таке питання. Все було добре тоді, ніби всі були проблеми в Єгипті вирішені, ніби там не було ніякої інфляції проблем. Людям все було не так. І вони навіть таких чудес і такої Божої опіки просто не замічали. І, друзі, як це часом, можливо, схоже на нас? Ми згадуємо, як було колись, якийсь, можливо, ропот, боротьба навіть підходи. А ще коли починаємо себе з іншими зрівнювати, то це зверх вже. І це навіть може стосуватися якихось речей духовних. Ми можемо дивитися на інших людей. І ми можемо згадувати, як було раніше. Можемо казати, що проповіді були глибші, люди більше каялись, молитви були гучніші. І це все було хорошо, і це все правильно. Але коли ми згадуємо так, і коли ми порівнюємо себе в то, що було раніше, як правило, нам краще від того не стає. І нам легше від того також не стає. І вертаючись до цих людей, в них оце було рабське мислення і бачення. Вони бачили Все їжею, манною. Нам сьогодні хорошо, бо гарно покормили, а далі, можливо, раніше було краще. І все зводиться до якихось таких побутових речей. І цікавий момент, якщо подивитися, як Господь Бог їх покликав з Єгипту, як Бог їх позвав. Ісход, 3 розділ, з 13 по 14 вірш. Там написані слова такі. 3, 13, 14. «И сказал Моисей Богу: вот я приду к сынам Израилевым и скажу им: Бог отцов ваших послал меня к вам. А они скажут мне, как ему имя, что сказать мне им? Бог сказал Моисею: Я есмь сущий Иегова. И сказал: так скажи сынам Израилевым, сущий послал меня к вам. І в англійському перекладі тут пише I am that I am. Я є то, що я є, або я є, хто я є. В українському я є сущий. В одному із перекладів. Ти скажеш, сущий послав мене. І це справжнє ім'я Бога. Бути завжди. Сущий – це той, хто перебуває завжди. І намалюю вам таку просту ситуацію. Люди 400 років знаходилися в рабстві. І я собі думаю, як Богу мало би прийти, з якими словами до цих людей, щоб це було якось підбадьорливо, вони мучаться, стінають. І з якими словами Богу то треба було прийти до них? Можливо, сказати, що я Бог всесильний, я Бог всемогущий, я тебе там ізбавлю, я крепкою рукою тебе виведу. А Бог їм каже через Мойсея, скажи, що я Ісущий. І зразу здається ряд запитань. Що це таке? Чого Богу потрібно було сказати, що я Ісущий? Можливо, Він їм нагадує, що від того, що ви в рабстві, або від того, що вам погано, від того, що ви мучаєтесь, від того, що ви вже просто змучились від цього життя, я не перестав існувати. І я не перестав бути вашим Богом. Я пам'ятаю за вас, хоча вам здається, що вже давно забув. І мені видається, що це щось було приблизно в цих людей. І далі, коли вони були в пустелі, він показує їм, що значить оце значення імені Сущий. Він заповнює їх своїм абсолютом. Він, починаючи від побутових речей до духовних, за них піклується, щоб вони були всьому насичені.
І Він каже, що би не трапилось, я єсмь, я є сущий. І коли в пустелі нічого не росло, Він давав їм їжу, Він був для них цією їжею. І коли там не могло бути води, бо в пустелі води не може бути, Він надприроднім способом давав їм воду з скелі. В пустелі Він за них піклувався. І Христос, якщо взяти паралель з Нового Заповіту, Він говорить до людей, які за ним слідували, це Іоанна, 6 розділ. До Христа прийшли люди з запитаннями. В них був певний діалог. 6:31. «Отцы наши ели манну в пустыне, как написано, хлеб с неба дал им есть. Иисус же сказал им: истинно, истинно говорю вам, не Моисей дал вам хлеб с неба, а Отец мой дает вам истинный хлеб с небес. Ибо хлеб Божий есть тот, который исходит с небес и дает жизнь миру. На это сказали ему: Господи, подавай нам всегда такой хлеб. Иисус же сказал им: Я есть хлеб жизни, приходящий ко мне не будет алкать, и верующий в меня не будет жаждать никогда». І далі Ісус говорить: Я есть хліб жизни. Я есть хліб жизни. Хто до мене приходив, він ніколи не буде мати оцю спрагу, він ніколи не буде жаждати. І вони говорили йому про фізичний хліб, тому що це було їхнє розуміння. Вони так же розуміли, як розуміли колись їхні батьки. Но що найголовніше, що Ісус перекладає їх на інший рівень. Він їм показує, що є другий хліб. Він їм показує, що є хліб, і зміст цих слів він має на увазі про духовний. Ми розуміємо, що якщо людина не буде їсти фізично, вона помре. Хтось довше, хтось раніше, але все рівно вона помирає. Такі незворотні процеси. Я думаю, він не просто так звертається, Ісус, словами Бога, що їм тоді говорив, ізраїльському народу, що я є, я є той, я є сущий. Ісус говорить їм про такі духовні речі. Хто харчується ним як словом, він вгамовує оцю спрагу своєї душі. І далі він каже, що я є добрий пастир. І він теж згадує ці слова з псалму, що я є добрий пастир. Пастир віддає життя своє за овець своїх. І знаєте, іноді в нашому житті є злачні пажиті, там, де в нас все добре, і ми йдемо, і ми просто радіємо. Інколи ми звикаємо до цього, і це дуже так по-людськи.
Потім приходить момент, можливо, пустелі. І в пустелі ми маємо тільки сподіватися на Бога, бо там немає іншого виходу. Там є, якщо там щось є з їжі, то це тільки манна з небес. Якщо там є вода, то це вода тільки з скали, і вона просто так не дається. І саме найцікавіше, найголовніше, що, дорогі брати і сестри, Господь в пустелі ще нікого не залишив. Хто йому довіряв, хто покладав свою надію на нього, Він його не залишив і йому завжди вистачало, чи фізичного хліба, чи духовного. Йому завжди було того достатньо, тому що він є добрий пастир, і ми не будемо мати ні в чому потреби. І інший приклад. Було одне вибране із колін. Було коліно Левіни. Ви таке знаєте чи ні? Було таке конкретне коліно, яке Бог вибрав для служіння йому. І в Єзекіїля, 44 розділ, Господь про це говорить, 28 віршом. «А что до удела их, то я удел их. Владение не давайте им в Израиле, я их владение». І Господь собі відокремив ціле коліно. Бог, іншими словами, сказав левитам: «Я твій спадок. Ти будеш мені служити, тобі не треба буде ніякої ділянки, бо там написано, що твої жертви, які ти мені приносиш, вони будуть тобі спадок». І я собі розумію так, люди на новій землі, можливо, я припускаю, що получають якісь ділянки, нова земля, вони радіють. Можливо, цим левитам не зовсім було з радістю дивитися на це. В них там була якась невеличка ділянка, ну як для дачі. Але їхнього володіння не було. Вони завжди мали перебувати там, де було служіння, в них були череди. І їм дали якусь невеленьку ділянку, та й радуйтесь. Можливо, хтось дивився на це з якоюсь образою, можливо, думали, що це якесь не таке вже уж значне, бо в сусіда набагато краще. В нього там ціла гора. Але в Божих очах щось, оце левицьке служіння, воно було набагато вище. І як би можна було зробити, я собі міркую, так фантазую і з вами ділюсь. Ну, якщо ви в моєму уділі, то вам треба дати в 2 рази більше ділянок, щоб всі бачили, що ви дійсно левити, і що ви вибрані мною, і що я вас поставив на служіння, щоб ви могли себе якось нормально почувати, щоб у вас не було якоїсь заздрості, ще якихось таких низьких гріховних речей. Але чогось Бог не дає їм спадка.
Одне із місць, яке трактується тим, це Господь говорить, що було в Йосипа два сина, Єфрем і Манасія, і це буде замість них, а вони будуть нести мені служіння. Друге, це, щоб, можливо, вони не були крепко зайнятими цим. Можливо, щоб вони не були поглинені цією якоюсь роботою, побутовими речами, того, що левитом і священником було престижно бути. І це було як привілея. І до определеного такого часу минуло кілька століть, і ми бачимо в старому заповіті служіння левита, воно знецінилось. Люди починають відходити від Бога, і воно просто обезцінилось, воно не мало ніякої особої ваги. І ми знаходимо ряд левитів, які просто скиталися по тим межам Ізраїлевим. Вони шукали щось, вони були в пошуках кращого життя, вони були в пошуках якогось майна. Хоча це речі зовсім нормальні, але в них був як привілей служити Богу і бути в Божому уділі. І вони розуміли, що це втратило цінність в очах людей. Але Господь про левитів завжди дбав. В нього було ряд законів, які дбали про левитів, які дбали про те, щоб вони просто мали якісь побутові речі, щоб вони не вмерли з голоду. Були ряд певних десятин, які давали левиту, і які були приготовлені саме для них. І Господь неабияк дбав про них. І наостанок моєї промови хочу зробити такий висновок. Іноді нам треба бути на злачних пажитях. Іноді нам треба проходити долиною смертної тіні. І якщо Господь наш пастир, навіть тоді, коли все буде йти проти нас, навіть тоді, коли ми в долині смертної тіні, і як ми собі це уявляємо, це коли ми йдемо, можливо, і тінь смерті нас просто доганяє, чи, як кажуть, люди, буває, по п'ятам йде. Якщо Господь є наш пастир, ми не будемо потребувати нічого і ні в чому. І Він це сказав. Він сказав, що Він нас не залишить. Він сказав, що той, хто на нього буде складати свою надію на Бога, він ніколи не буде посрамлений, він ніколи не буде принижений. І, можливо, в пустелі Він буде нашою водою, там, де нам потрібна буде манна, Він буде нам давати манну. В важкостях Він буде нашим прихистком.
І чомусь християнське життя, дорогі друзі, воно є досить складним. І часом нам треба щось проходити. І це не означає, що це щось погане. Це означає, що Господь, навіть коли щось допускає, навіть коли щось трапляється, Він про нас неабияк дбає і піклується. Давайте ми це щиро помолимося, щоб наше серце сповнилось цієї надії, уповання на Бога, йому хай за все буде слава. Амінь.